Причини смерті Папи Римського, покажіть, будь ласка. Причини саме смерті. Знаєте, наче хтось дуже довго чекав на, на свій пост. Тобто, я думаю, тут може бути замішана, тому що по тузу пентаклів, да, у нас, тут може бути замішана. Коротше, його прибрали, грубо кажучи, да. Ем, я не, не читав а, стосовно новин, там, блядь, чому і так далі. Ем, а яка причина смерті? От, ну, типу, що там, серце, тромб, блядь, що? Причина смерті Папи Римського. Причина смерті, немножечко вона закривається Верховною Жрицею, тобто нам такі нет, ніхуя ви нічого не, не отримаєте. Але по дев'ятці кубків, я думаю, тут було щось пов'язано з якимись жидкостями, да, з якимись рідинами. І це начебто по дев'ятці кубків, начебто як природня смерть. Але, блядь, тут за Верховною Жрицею дуже багато чого ем, переплітається, да, таємницею. І я думаю, що там у нього були прям реальні проблеми зі здоров'ям. І, можливо, так сталося, да, що його трошки, ну, типу, можливо, по його, да, якійсь, по його проханню, його так, типу,